Так, вітаю. Придбала цікаву дуже колоду, називається Таро щасливого Halloween, і хочу зробити відеоогляд. Колода досить така цікава, як на мій погляд, і почнемо дивитись ось з Верховної Жриці. Цікава Верховна Жриця, да, тут велика луна позаду неї, немає закритої шторки, немає документів в неї, да, я відкрита, ніяких тайн немає. Промальовка така досить таки цікава. Так, король жезлів. Ну, ви знаєте, король жезлів мені тут більше схожий, якщо чесно, то на імператора. Зараз о, він мені тут більш схожий на імператора, такий дуже серйозний дядько, і така більш енергетика імператора. Так, далі. Дев'ятка мечів. Ну, я б не сказала, що дуже сильно вона щось там переживає. Якесь таке легесеньке може бути накручування, да? Щоб такі сильно страхи-страхи, то я б по ній би і не сказала, що в неї якісь там дуже велике таке, знаєте, схоже більш на якесь легке засмучення. Шістка пентаклів, дуже цікава, бачите, ось тут чоловік пропонує гарбузики. Причому зверніть увагу, що дівчина, яка пропонують гарбузики, не стоїть на колінах, і вони стоять на рівних. Да? Така цікава промальовка. Карта Мир теж дуже така чудова, вона стоїть і в руках тримає весь світ перед собою. Четвірка жезлів, гарна промальовка, все стабільно, спокійно, небо чисте, да? Немає ніяких таких моментів, які можуть засмутити. Ієрофант, цікава така карта, да? Це навіть не в церкві, це він поки що йде в церкву. Ну, така, є над чим подумати, така цікава, цікава карта, цікава промальовка, до речі. Двійка жезлів. Я стою, я думаю, як мені пройти. Причому зверніть увагу, ось які тут хмари, да, то в, в, в області голови, да, такі в мене думки не дуже-дуже гарні. Як мені в реалізацію піти, в дію. Така цікава промальовка. Справедливість. Справедливість з мечем. Міч поки що направлений вниз. Да? Ось.
Ваги в неї рівнесенько, але зверніть увагу, що і очі в неї не закриті. Да? Все ж таки вона, попри те, що ваги рівні, все-таки кудись вона дивиться. До речі, цікавий момент. Є карта така, називається негативний ісход, да, в цій колоді. Тому я думаю, що це може бути, знаєте, як варіант на так чи ні, варіант ні. Ну, однозначно, тут уже ж ніякого іншого варіанту. Маг. Маг дуже цікавий, маг умудрений досвідом такий дядька, да? Ось, ну, при цьому відчувається від нього якась енергія легкості. Дуже гарна промальовка, мені подобається четвірка пентаклів. Боже, який просто, дивіться, який чарівний дядька, чарівна така промальовка грошей у нього. Такий дядька не бідний, видно, що гарний кафтан у нього одягнений, гарна така шапка, ну прям красавчик-красавчик. Я б його назвала б навіть якимось таким банкіром, який має все ж таки десь таки дуже-дуже гарний капітал. Ну, просто чарівна четвірка пентаклів. А, так, закохані теж дуже цікаві, вони вночі, під луною, серенади. Ну, така гарна карта. А, сімка мечів доволі така цікава, можна подумати, чи це злодій вже тікає, чи йому дали наганяй, чи він щось вкрав, чи не вкрав, чи в нього вийшло, чи не вийшло, не зрозуміло. Четвірка мечів досить така а, класична промальовка. А, я сижу, я засмучена, і навіть, ви знаєте, не зрозуміло, де вона сидить, чи це на надгробі. Ну, то, знаєте, мабуть, мабуть, на кладовищі сидить, вона сумує. Ну, мені щось так здається, бо промальовки я так нічого не бачу. Бо дуже часто карти все-таки показують, що десь люблять малювати, що десь на кладовищі сидить. Так, колісниця вночі. Причому, зверніть увагу, тут дві людини сидить, а не одна. Тобто, знаєте, щоб досягнути ваших цілей, можливо, вам потрібен буде допомога якоїсь людини або напарник. Дуже цікава, до речі, промальовка. Імператор вальяжно, знаєте, чомусь мені промальовка схожа навіть лице на Сальвадора Далі. Такі вуса в нього. Ззаді там повержені кораблі, я бачу, такі в нього. Але мені здається, що начебто і крісло під ним хитається. Да, таке. От якщо так придивитися, то крісло навіть не дуже то він і потужненько, гарненько і впевнено сидить. Ну, він то впевнено, а от питання до крісла в мене, звісно, по цій карті є.
Паж кубків просто чарівна карта, просто чарівна, навіть нема що тут зауважити. Сімка жезлів, теж гарна промальовка, зайняти своє місце під сонцем, да? Показати, що я вище і що в мене є якісь переваги. Королева кубків, досить така класична промальовка. П'ятірка кубків. Теж така карта цікава. Ну, тут орієнтуйтеся на свої відчуття, чи в нього горе-горе, чи не дуже то він і засмучений. Ну, таке відчуття, знаєте, що він знав, які будуть наслідки, получив щелчка по носі і такий, хм, ну я ж знав, що воно ж так буде. Ну, ладно, якось так. Ну, от відчуття по ньому якось такі в мене йдуть. Е, зірка, е, класична промальовка, ну, як класична. Е, така, е, нема від чого відійти від карти, мрії, да, тут більш орієнтована на те, що у людини має, якась є мрія, зірка далеко, зірка поки що недосяжна, тому що не зрозуміло, де там через ліса, через поля, чи це моря. Ось, але є якась така путіводна зірка, на яку вона орієнтується. Ось, до речі, луна. Дивіться, да, де зірка, де луна, здавалось би, але промальовки такі, такі навіть однакові, я б сказала. Так, далі. Далі шістка жезлів. А отут шістка жезлів, вона не класична промальовка, тому що по класики, да, він їде з переможеним, з лавровим лист, з лавровим вінком, за ним іде, е, іде там е, військо, а тут скаче, як в цирку. Чого він скаче? Е, причому не тримається за вожжі, може він показує, чи вона показує своє вміння, але, ну, не знаю, таке відчуття, що її зараз кінь може навіть і скинути, але вона все-таки ось віртуозно тримається. Тобто не зрозуміло, чи це якісь трюки, чи це вона зараз впаде. Така неоднозначна карта, якщо чесно, в цій колоді шістка жезлів. Королева мечів, спокійна, холодна, розсудлива і гарна.
Рицар мечів, зверніть увагу, нікуди не біжить, нікуди не спішить, а взагалі стоїть на місці. Да? Ну, в порівнянні з класикою, де він летить, мчить, то тут рицар мечей, він такий розважливий дядько, ось який думає. Шістка мечів під покровом ночі ми спокійнесенько кудись їдемо, причому їдемо, зверніть увагу, там багато людей, а якщо багато людей, то, можливо, це було заплановано. Заплановано. Якщо ми беремо в порівнянні з класикою, там по шістки мечів вони їхали, тому що тут вимушено, да? Ми вимушено, ми тікали, ми не знали, що з собою взяти, і взяли хоч що-небудь, а іноді зовсім нічого. То тут по шістки мечів людей багато, да, можливо, люди домовлялися зустрітися в одному місці, в якийсь відповідний час, і будемо, відповідно, кудись їхати. Тут мені більш шістка йде як запланована, до речі, поїздка. Сила гарна, спокійна, впевнена, красива. Е, да. Гарна карта. Король Пентаклів теж такий спокійний. І, до речі, в порівнянні з картою імператора, ви бачите, що в нього тут крісло стоїть більш рівне і більш так фундаментально в порівнянні з імператором. Повішений, дуже цікаво, тому що не вверх ногами, і він може відпустити будь-яку руку, да, і то на одній повісить, то на другій повісить, то ще якось покрутитися. Така цікава карта. Трійка пентаклів доволі така а, класична, можна сказати, тому що троє людей е, працюють разом в якійсь колаборації, у них є між собою порозуміння, ось, і разом досягають якогось результату. Колесо фортуни дуже гарна, красива, така госпожа удача. П'ятірка жезлів дуже цікава, тому що їх тут не п'ятеро, їх тут двоє, і, до речі, в одного, мені здається, все-таки перевага, тому що в нього дві палиці, а в іншого, в іншого одна. Причому, якщо ви звернете увагу, то ця ось палиця з-під рукава. Да? Тут можна говорити ще про те, що може бути нечесний якийсь момент в боротьбі. Туз жезлів, така цікава промальовка. Ось король кубків.
Щось я тільки не пойму, що в нього в другому, в другому чи бокал, чи не бокал, чи в нього там два бокала. Ось такий дядько теж, така спокійна промальовка. Десятка мечів. О, тут промальовка цікава, тому що тут ми вже бачимо результат. А результат не дуже гарний, результат, як ми бачимо, намальований. Дев'ятка жезлів, ай-яй-яй, ой-ой-ой, все так погано. Ну, як то кажуть, це не, це не <clears throat> моє пораження, да? А це мій новий досвід. І може бути, до речі, не дуже вдалий, да? Тому що він засмучений. Вісімка пентаклів, класичне, тут класичне пояснення. Я сижу, я працюю, я щось там підписую, ну, тобто, ну, так, щоб прям чимось відрізняється від класики, то ні. Сонце. Діток немає, коняки немає, вона одягнена перед сонцем, навіть, я б сказала, захищена, тому що може бути жарко, а я якось прямо з рукавами захищена. До речі, да, зверніть увагу, що там дитина сиділа повністю роздягнена, я відкрита, я відкрита, да, для всіх, а тут вона, дивіться, аж воротничок одягнений, отут манжетики такі, я закрита. Ну, тобто, да, я закрита. Така, зверніть увагу, цікава, цікава карта. Ой, оце мені дуже подобається десятка жезлів, да? І з тобою тяжело, і без тебе не можу. Якщо ми, ну, чомусь мені стосовно стосунків, да? Отримав гарбуза відворот-поворот, якщо це по відносинам, да? Або, як кажуть, і кинуть важ, і кинуть, і кинуть не можу, да? І тянуть важко. Ось, така цікава дуже. Сімка кубків, ой-ой-ой, ай-яй-яй, скільки тут всього багато, я нічого обрати не можу. Десятка пентаклів, дуже гарна карта, тут у нас сім'я, все як потрібно, все спокійно, все гарно. Дьявол красавчик, звісно, але зверніть увагу, немає підсаджених на цепях людей. Ось то, можливо, він лише в процесі, щоб цих людей піймати на свої ланцюги. Тільки-тільки, да? І якщо дивитися там питання залежності, то я би по цій карті сказала, що людина поки що не попала в цю залежність і не попала в сіті дьявола, але по цій карті і я би зробила би дуже-дуже велике застереження людині, тому що тут тільки-тільки таке відчуття, що починається полювання. Імператриця.
Ну, ви знаєте, я би сказала, що імператриця повинна була би мені, на мій погляд, гарніше би промальована і більше б мені би хотілося би якогось достатку. А тут лише три гарбузика, і, ну, якщо поставити сюди карту пентаклів, то можна було сказати, що це просто королева пентаклів. А від імператриці мені хотілося б більше, більше достатку, якщо чесно. Двійка мечей дуже цікава, карт, е, очі закриті, але зверніть увагу, мечі не на грудях, да, тобто серце відкрите. Але я все одно десять разів подумаю перед тим, як приймати рішення. Але я готова впустити тебе в своє серце. Але через розум, да, я поки що подумаю. Туз кубків не переливається, але й не зрозуміло, чи там повно. Королева пентаклів. Щось пентакліка я в неї не бачу. І якась вона там може бути засмучена. Так, королева жезлів. Ой, прямо чарівна, красива, жезл гарний. Да? Можна було б сказати навіть, що це пентаклі. От королеву, до речі, пентаклів могли б і посадити на такий пентакль, да? От, наприклад, ось. А якщо сюди ще посадити кота, то це могла б бути королева жезлів, наприклад. Ну, так. Двійка кубків, любов, морков, все гарно, чудово і все зрозуміло. Рицар кубків, рицар кубків. Ну, оцей рицар кубків мені більше похожий на шістку кубків. Я переміг, я красавчик, йо-хо-хо. Ой, мені дуже подобаються карти тут пажів. Ну, просто чарівні дітки, промальовки шикарні. Шикарні. Тут навіть паж мечей, він такий неспроможний на якусь западлянку. Дуже такий прям, дуже гарний. Трійка мечей, зверніть увагу, дуже цікаво. Тут уже всіх ось шрами, тут все перешито, перев'язано. І, до речі, може бути дуже болюче, тому що три мечі і все в одне місце. Енергетично, енергетично, по моїм відчуттям, тримаючи цю карту в руках, ну так ой-ой-ой, ой-ой-ой. Двійка пентаклів. Дуже прекрасна карта. Я шут, я дурачок. Як то кажуть, фігар тут, фігар там. Да? Я, я і туди поміг, я і туди поміг. Но это при всем я еще сделала лицо типа дурачка, типа, а, типа, я тебя не понимаю, що ти там, що ти там видумаєш, та яка там кох... Да нема ніякої коханки. Ну, от такого плана дуже цікава промальовка. Дев'ятка пентаклів. Пам'ятаєте, в класики вона там в саду, в виноградному, в неї тут гроші, а тут в неї якісь ворони незрозумілі.
Ну да. І тут ворони. Ну, не знаю, до дев'ятки пентаклів в мене є, звісно, питання. Ось, зверніть увагу, знову екіпажик. А, яка дівчинка. Просто, просто прелість. Рицар пентаклів. Кудись він забрів якийсь ліс, якісь чагарники. І зверніть увагу, що чагарники тут великі, ліс густий, але щось знаряддя в нього не дуже велике для того, щоб ці чагарники хоча б своїм мечем порубати і знайти вихід. Ну, цікаво. Помірність. Помірність. Я би сказала, вся якась в емоціях, вся в воді, робить дурну роботу. І ще й крила малі. І ще, до речі, крила